Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина Чудосія. Вітаю вас в анонсі і в нашому енергетичному просторі «Золота епоха». Тож, друзі, вдячний вам за ваші попередні коментарі до нашого відео. І сьогодні я хотів би з вами зануритись у новий об'єм інформації, яка підштовхне нас до роздумів, надихне нас до певних кроків, адже настав час для людства зцілити свій зв'язок з душею землі і душею Бога всередині. Ця перепона, з якою стикається людство, перш ніж воно зможе увійти в нові земні частоти, вона уже на часі подолання перешкоди. Від'єднання людства від Всесвіту створило епоху, засновану на фальшивій реальності і фальшивій програмі, яка не є стійкою у найближчому майбутньому. Всі ці фальшиві реальності не можуть еволюціонувати чи підніматися разом із Всесвітом, оскільки Земля рухається вперед до нової фази в нескінченному творінні, в величезному океані, великій порожнечі. Основна проблема людства полягає в тому, що воно зациклене на розумі. Розум – це обмежена лінійна реальність, що складається лише з минулого досвіду, заснованого на поточному житті та родоводі предків, і вкорінена в его. Корекція курсу, яка зараз здійснює Всесвіт, повертає Землю, космос і людство у відповідність до всеперспективного сферичного серця. А Всесвіт не керується поділами чи упередженнями, а та розум людства, власно, і керується ними. А людство має жорстку ментальну прив'язаність до своїх переконань і позицій, щоб відчу-, відчувати себе в безпеці. Правда ж, відчуваєте це? У Всесвіті, що постійно змінюється, це нас, звичайно, ну, скажімо так, підштовхує, когось, може, й лякає. Звичайно, таке мислення не є стійким. Воно утримує людський колектив від доступу до творчого Всесвіту, ну, в цілому. Коли люди функціонують на землі із м, самообмежувальними когнітивними упередженнями, вони також перешкоджають е, власній здатності з'єднуватись з нескінченними універсальними творчими сферами і реальностями за межами земної свідомості, які зараз відкриваються для всього людства.
І, по суті, блокують свою здатність до контакту. Оскільки прискорення продовжуватиметься, людство автоматично і підсвідомо, за звичкою, відчуватиме зараз себе в безпеці, і воно повернеться таки до розуму і почне нескінченні розумові спекуляції щодо своїх страхів і швидкого мінливого оточення. Це первісна реакція, яка ніколи не наблизить нікого до істини і не принесе спокою. Коли людство втомиться зрештою від свого первісного страху, воно зможе зцілити свої ментальні та емоційні тригери, лишень усвідомивши, що їхні серця благають, волають про повне визнання та цінування. Справа в тому, що єдине безпечне місце для життя в людській подобі – це довіра до свого серця. Всі мають навчитися опановувати і втихомирювати розум. Знову-таки занурюватись в серце. Навіть зараз, коли ви мене слухаєте, робіть свідомі подихи через рот і видихаємо через рот. І занурюйтесь у серце. Чуйте мене не вушками, а серцем. Як тільки людство опанує розум, не буде ніяких тригерів, і вони втратять потребу бути упередженими. Коли зовнішні частоти зможуть викликати їх, ними не можна буде уже маніпулювати чи обмежувати за допомогою зруйнованих програм минулого циклу. Людство зрозуміє, що вони не є жертвами, як вони були запрограмовані вважати, вони знатимуть, що є божественними аспектами самого Бога. Цей божественний план розгорнеться незалежно від того, що хтось у це вірить, чогось там очікує чи що робить, щоб захистити себе. Пам'ятаємо, друзі, жоден обраний лідер не може прискорити чи загальмувати цей процес. Цей час набагато більший, ніж обмежені упередження та роздуті его людства. Кожен крок цього процесу буде великою несподіванкою для всіх, коли він розгортатиметься. Це час, коли людство підніметься на новий рівень, в новий світ без забруднених спогадів і ран, пов'язаних з минулими реінкарнаціями. Майбутнє незаймане, невідоме і ненаписане. Але дивним чином воно знайоме.
нашим відкритим серцям. Ви ж це чуєте, правда? Ви будете пам'ятати, що ви були тут раніше. Ви зараз дуже глибоко занурені в цю трансформацію. Старі програми будуть боротись за виживання, оскільки ви продовжуєте цю основну корекцію курса. Здатність людства з'єднуватись ззовні з багатня, з багатьма перспективами, ну, скажімо, через мережу інтернета, створила незвичайний унікальний виклик, з яким ніколи раніше ми не стикалися. Це також створює монументальне джерело когнітивних упереджень тільки через неосвоєний розум. Усі зовнішні медіа живлять неприборканий первісний розум, і несвідомо вони призначені для того, щоб спробувати промивати мізки споживача і від'єднати його від душі землі, від душі Бога всередині. Ті, хто створює подібний контент, незалежно від того, наскільки добрими є їхні наміри, можуть виробити у нас неймовірно обмежуючі когнітивні упередження, засновані на їхніх планах. Вони розділяють і володарюють людством. Більшість все ще грає, бавиться у цю віковічну гру розуму, що розділяє і навіть не підозрює про це. Вони перебувають у дзеркальному залі. Так вони сплять, і їм сниться, що вони не сплять. Та все це починає змінюватись. Зовнішні медіаджерела використовують техніки травматизації, щоб змусити слухачів вірити в їхній порядок денний. Коли людина вірить виключно одному зовнішньому джерелу новин і вважає, що всі інші неправдиві, вона є упередженою і засліпленою до більшого розгортання Божого плану. Вони діють зі страху, що їхня реальність похитнеться і зруйнується. Багато хто стає залежним від цих джерел і надалі потребує їх, щоб відчувати себе в безпеці. Це медіа-джерело, джерела, які потрібні, щоб завоювати вас. І вони сподіваються, що ви втратите здатність реагувати на життя із чистоти вашої божественної душі всередині. Вони живуть, щоб живитися вашою дорогоцінною енергією Божого джерела, тримаючи вас у стані збудження і розділення, розгойдуючи маятник емоцій. Вони тримають вас на якорі у вашому обмеженому розумі. Це просто старе циклічне програмування, яке бореться за виживання. Та час спливає.
Як тільки ви опануєте свій розум, ви не зможете втратити здатність бути неупередженим свідком усіх перспектив на землі, не втрачаючи зв'язку з душею землі та душею Бога всередині вас. Людство було створено, щоб бути всезнаючим. І ви будете пам'ятати, що ви перебуваєте в забрудненому світі, який руйнується, та ви не є його частиною, ви були створені для майбутнього. Коли ви мене слухаєте, ви усвідомлюєте, що не прислуховування до свого серця завжди завдавало вам великого болю і страждань. Цього разу твоє серце просить тебе не тільки прислухатись до нього, але й діяти відповідно до цих почуттів. І це великий зсув у порівнянні з минулим циклом, коли люди реагували, керуючись розумом і первісним страхом за виживання, і лише тоді прислухались до серця, коли відчували себе в безпеці. Закони природи змінюються. Шлях до справжнього виживання, миру і гармонізації в новому циклі – це слухати і реагувати від серця. Як ми в «Золотій епосі» в групі в Телеграмі стверджуємо кожного ранку. Я прошу Всесвіт надати мені новий погляд. Я бажаю жити у стані не знання розуму, а знання серцем. Оце та ситуація, коли варто реагувати, слухати і реагувати від серця, незалежно від того, що проєктують для нас зовнішні джерела. Відбувається величезне розгортання, і це буде глибоко смиренним досвідом для кожної живої істоти на землі. Коли ми переходимо від первісного виживання до сердечного пізнання, багато хто все ще може поводитись як жертва, показуючи пальцем і кажучи, а вони такі сякі брехали нам, замість того, щоб усвідомити, що вони вийшли за межі циклу часу, який колись був істиною. Багато хто вважає, що знайшов спільноту однодумців у цих обмежувальних і упереджених поглядах, і рішуче відстоює їх, навіть якщо це певним чином відштовхує від них багатьох оточуючих. Ці упереджені погляди утримують багатьох на якорі минулого, підживлюючи минуле своєю енергією. Ця частиночка переходу до того, що було, від того, що було, до того, що ось-ось уже буде, І воно вже є, лише тимчасовою, тому що ви знаєте, перехід із третього виміру у п'ятий, він відбувається через тимчасову зону четвертого виміру. У цих нових частотах правда не може і не буде розділяти, вона буде лише об'єднувати. Ви ніколи не були жертвами системи циклу, що приходить. Ви просто еволюціонуєте повз ці конкретні істини. Ви є божественні істоти, пов'язані з нескінченним всесвітом. І якомога часто повторюйте собі: «Я є нескінченне буття», і зоряний пил тече у ваших жилах. Ви перебуваєте на цій землі такою, якою вона є, і ви можете жити в гармонії навіть з усіма падаючими, обвалюючими системами навколо вас, знаючи, що це лише засіб для досягнення мети. Ваша пробуджена, об'єднана, гармонійна присутність на землі допоможе піднести світ. Ви дуже близькі до переломного моменту, і ви можете відчути це своїм серцем і душею. Все, що потрібно, це невелика група смиренних, зосереджених на серці людей, які несподівано, без упереджених намірів чи передбачень, заснованих на розумі, нарешті розірвуть ілюзорну бульбашку людства простим вчинком від чистого серця. Щойно бульбашка лусне, повна трансформація стане для людства майже миттєвою. Майбутній час поверне все життя до його центральної точки, і воно повернеться до душі творіння. Ви повернетесь до душі Бога всередині. Слід нагадати, що нам завжди допомагають. Вознесені майстри і наставники присутні навколо нас. Вони завжди говорять про те, що дуже важливо знати, що відбувається у світі. Власне, для того, щоб знати, як і коли мудро витрачати свою енергію. Ми можемо дізнатися, що відбувається у світі. Лише варто м- спостерігати, що називається, моніторити за новинами, але не поглинаючи, не споживаючи їх, тому що, як то кажуть, нам їх закидують дуже-дуже щедро. Не поглинаємо їх. Розумно витрачати свою енергію може означати вилучення Твоєї енергії з усього, що роз'єднує світ, або ж свідоме додавання твоєї енергії, любові та уваги до тих речей, які принесуть користь усьому людству. Вчення Вознесених Вчителів пропонує нам, скажімо так, морити голодом негатив у світі, не звертаючи на нього уваги, і підживлювати позитив за допомогою нашого свідомого наміру. Я, Олександр, людина чудосія, звертаюсь до вас і прошу, нехай Бог благословить кожного із вас, дорогоцінні серця моїх сонцесяйних співтворців. Я з нетерпінням чекаю зустрічі у наступному відео, яке уже готується буквально сьогодні. Вдячний за перегляд, за коментарі, за ваш посил світла і обійми світла і любові. Щасти вам, файнезного дня вам, друзі. До нових зустрічей в просторі Золота епоха.